Гість нашої студії політтехнолог Олексій Голобуцький. Вітаємо, Олексію.
Вітаю.
Та, маємо розпочинати, власне кажучи, із цієї теми, тому що справді всі соцмережі впродовж останніх двох днів хвилювалися, куди пропав Роман Червінський. І це вже просто стало якимось, ну, можна сказати, мемом, та, який поширювався всюди. І ось нарешті ми знаємо, що він принаймні в СІЗО, але продовжували строк тримання під вартою без захисників. Що не так і чому це ось не так відбувається?
Ну, я не юрист і можу судити тільки з, з практики, як відбувалися судові процеси в нашій історії. Ну, мені таке враження, що, що якась поки що незрозуміла невидима сила робить все, щоб ця справа просто розвалилась. Ну, я просто не розумію, що дає слідчим органам і е, е, прокуратурі дає зникнення на два-три дні людини. От що воно, ну, що воно дає? Тобто, що, ну, як розумію, якщо б як в Росії було, показали його без вуха там, чи з чимось, так, тоді можна було зрозуміти, для чого. Але це привід, звичайно, для, для скарг, для оскарження, для того, щоб просто весь цей судовий процес перетворити в, ну, ну, не в цирк, звичайно, але в таку, скажімо так, розправу.
Ну, всі ж перелякалися, насправді, всі ж розуміють, що наші правоохоронні органи далеко не святі, і пам'ятаючи, що відбулося там на Росії, та, із тим росіянином Навальним, уже всяке лізло до голови, розумієте?
І, ну, я в це не... Це, це, ну, нас...
Ну, але тим не менш, але тим не менш мають бути дотримані якісь елементарні правила, і родина має знати, де перебуває е, людина, яка не засуджена, до речі, яка, щодо якої діє презумпція невинуватості.
Давайте, я, я... Звичайно, звичайно, звичайно. Ну, так, так.
Оце ключове. Тобто станом на зараз він залишається в очах суспільства ніяк не засудженим. І, відповідно, має дотримуватися всіх правил, норм там і закону.
Ну, до засудженого теж повинні бути всі норми і Конституція і так далі.
Звісно, безумовно.
Тому тут в будь-якому разі це порушення його прав. І я сподіваюся, що все ж таки наша судова система якісь висновки з цього зробить і будуть якісь, принаймні, пояснення, що це відбувалося, так? І чому без адвоката, без адвокатів було прийнято таке рішення. А якщо наша судова система конкретно в Кропивницькому намагається так вислужити перед, ну, не знаю, там, Офісом президента, наприклад, так, ну, ну, черговий раз буде приклад того, чому е, не знаю, там Мейджор Грін там, чи ще хтось буде в наступний раз використовувати і цей прецедент, скажімо, пояснюючи, що давати шістдесят мільярдів грошей країні в країні, які нема е, справедливого суду, ну це абсолютно, це нормально, в принципі, це абсолютно нормальний такий підхід. Чому західні країни повинні оплачувати, допомагати з країні, в якій нема справедливого суду? Тому тут, тут, тут нащо... Зрозуміло, що Червінський і вся ця історія, вона не рядова. Ну, ми ж ми про неї говоримо. Я іноді мені присилають стільки різних справ невідомих людей, яких там саджають невідомо за що в нашій системі судовій, так? Тому я буду сподіватися, що саме ця е, поширеність інформації і е, до певної міри, ну, дійсно про ці два дні багато чого читав, ну, що, ну, ми ж розуміємо, що це не просто так відбувається, тобто є, стоять якісь організаційні сили, які це, цю тему все ж таки інформаційно тримають в тонусі. Бо якщо б ми існували в форматі виключно єдиного телемарафону, то, мабуть, про це би знав, дай Боже, тільки його дружина би знала би.
А ми ще повернемося сьогодні в ефірі до цієї теми. Олексію, я хотів вас, переходячи до іншої, запитати, як Олексій Голобуцький стежив за процесом голосування в Палаті представників і з якими думками. Я от так спочатку так у вас хотів би поточнити.
Як
Про емоції.
В цей вікенд. Про емоції, про емоції.
фізично,
Багато хто там, знаєте, пости писав, навіть принтскріни з зали голосування постили, писали. Я написав на своїх офіційних сторінках. Добре, така хвилинка самолюбування.
ну, я просто в восьмій годині повинен був бути в кінотеатрі, я і був там, і тому я і всі відео для Тіктока і для Ютуба з цією новиною записав годин за п'ять, за шість.
Так.
Я не сумнівався, що буде проголосовано. Мене там видає сонце на, на відео, так, що зрозуміло, що це не в двадцять нуль нуль було записано.
Угу. Так. Угу.
І так само підготував пости, розміст... і поставив на таймер там, на дев'яту годину, вони всі вийшли з <laughs> повідомленням. Тобто я не сумнівався в цьому. Ну, занадто це все було вже. Джонсон би тягнув до останнього, якщо б він був не впевнений, що буде голосування позитивне. Судячи з усього, одна з версій, що все ж таки Байден гарантував спікеру Палати представників, що демократи не будуть голосувати за його відставку, якщо трампісти поставлять це питання на голосування. Що, в принципі, не є нормальним для традицій Палати представників. Це абсолютно логічно, там тільки дві партії, і ніколи, по ідеї, не повинна одна підтримувати іншу, ну, мається на увазі в таких питаннях, так? Але, мабуть, все ж таки гарантії дали. Вірити в конспірологічні версії, які дуже поширені, які люблять, що нас якимось чином вчать,
Угу.
Ну, от, там, не бити по ен пе зе, там ще щось не робіть, так, вибори там <laughs> проведіть і так далі. Ну, в кожного своя версія, так би мовити. Я в це не особливо вірю, бо ну, це занадто... На жаль, в Америці зараз такий період історичний, так, настільки відчуття... Я просто ще подивився американський фільм «Повстання штатів» про громадянську війну в Сполучених Штатах, так?
Я одразу чомусь Техас згадую, ну, боронь
А правда співзвучно, та...
А, так.
Боже.
І навіть по цьому фільму можна судити. Ну, це ж не просто так знімають фільми на такі теми.
Я, я просто чому в Олексія про це запитав, тому що я підписаний на його TikTok, розумієте, я також там стежу, хоча от в Штатах його вже заборонили на рівні Конгресу.
Ні, не, ніхто не заборонив TikTok. Це дев'ять місяців є у TikTok, щоб продати свої акції американські компанії, і після того, можливо, його заборонять.
Це правда. Це правда.
Добре, далі давайте підемо до американської допомоги.
Тепер скрупульозно. Палата представників США під час голосування саме двадцятого квітня дійсно підтримала виділення цієї допомоги для України. Законопроєкт про допомогу підтримала більшість конгресменів в Палаті представників. За проголосували триста одинадцять конгресменів, проти сто дванадцять. Тепер це питання має розглянути американський Сенат, потім підписати президент США Джо Байден. Загальний розмір законопроєкту щодо допомоги Україні, який ініціював спікер-республіканець Палати представників Майк Джонсон, становить шістдесят цілих вісімдесят чотири сотих мільярда доларів.
Цілком можливо, що це буде останній пакет допомоги. Голова Європейського комітету у Бундестазі Антон Хофрайтер вважає, що проголосований Палатою представників пакет допомоги США може бути останнім перед тривалою перервою або ж взагалі фінальним. Це означає, що ми, європейці, повинні зробити набагато більше для допомоги е, Україні. Є С усвідомив, наскільки невизначеною стала американська підтримка України, зазначив він. І ми повертаємося до політтехнолога Олексія Голобуцького у нашій студії. Отож, про цю американську допомогу, як би там не було, вона ухвалена в Палаті представників і практично, отак як ви кажете, що не сумнівалися ще за кілька годин до її ухвалення в Палаті представників, так мало хто вже сумнівається або не сумнівається в тому, що в Сенаті буде ухвалена вона і буде підписана президентом Байденом. От про те, як вона вплине, так, ця допомога, от про це важливо, бо от Блумберг, наприклад, пише про те, що це дозволить там перепочити Збройним силам, дозволить, скажімо, зупинити цей наступ росіян, але не переломить, скажімо, критичну ситуацію на фронті. Що потрібно робити для того, щоб ну, якось і далі заручитись підтримкою, бо ця допомога рано чи пізно буде вся використана і, відповідно, її буде недостатньо.
Тут багато питань.
Якщо... Це багато питань, але розуміємо, якщо би е, в перші тижні війни нам сказали, що ми будемо вважати замало шістдесят мільярдів військової допомоги, ну тоді б це сприймалося як занадто, скажімо так, е, непорозумна, одним словом, реакція. Тому нам треба жити було з самого початку в такому стані, що нам взагалі ніхто не буде допомагати. І на це орієнтуватися. Бо ніхто не хоче про це писати, ніхто про це не хоче говорити. І Bloomberg пише, і Washington Post пише, і New York Times пише. Це все спрацює, якщо буде достатньо людей, тобто українців на фронті. От це, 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 це те, що ми не можемо попросити на Заході, ну принаймні зараз, так?
Мобілізація.
Хоча, знову ж таки, вже є а, велика кількість публікацій, які говорять про те, що в разі, якщо Росія дійсно піде наступом серйозним, і це буде виглядати катастрофою для нашого фронту, що якісь спеціальні частини, які замінять наших воїнів в П П О, в П В О, П П О, на кордонах, логістику і так далі, що, тобто це вже мінімум, як мінімум обговорюється, так? А, а це виходячи з того, що якщо ми не виконуємо, Україна не виконає цей мобілізаційний план, грубо кажучи, найближчі місяці. А, тому це, звичайно, дає можливість нам, пере, ну не те, щоб слово перепочити, це якось важкувато сприймається. Це дає можливість все ж таки відповідати більш, е, більш впевнено росіянам на їхні атаки. Це дає можливість берегти все ж таки залишки нашої енергетики, спробувати принаймні це зробити, так? Але треба виходити з того, бо про це всі говорять. Європейці це теж свідомі, що основний тягар допомоги нам буде переходити до європейців. Можливо, це остання серйозна допомога Сполучених Штатів, фінансово, скажімо так. І це абсолютно логічно. Війна буде тривати вже третій рік, і пояснювати постійно е, американцям, що на іншому континенті є якась локальна війна, яка якимось чином повинна постійно турбувати американців, воно стає важкувато. І ми ще повинні розуміти, що тут грає проти нас е, е, оця от, якщо в Швейцарії не буде в, в червні місяці, не буде Китаю і в інших, скажімо так, глобальних країн, ну, не глобальних, а глобального півдня країн, там Бразилії, Індії і так далі, то у дуже багатьох, у того ж Трампа буде абсолютно нормальний аргумент, так? Якщо є можливість домовлятися, Якщо є така можливість домовлятися. За рахунок чого це вже, ну, ми ж розуміємо, це вже інше питання, яке турбує тільки українців. То треба домовлятися, бо це дешевше, ніж кожен рік от видавати якусь там сто-двісті мільярдів на цю війну. Краще ми ці гроші витратимо на відновлення того, що залишиться від України. Тому дякуємо американцям, що вони дали нам ці гроші. Будемо сподіватися, що частина з них піде на те, щоб, ну, скажімо так, вибудовувати свою власну систему, не, не систему навіть, виробництво для оборони, звичайно, бо без цього, ну, ну без варіантів. Без варіантів тут, абсолютно, так? Ну не будуть всі фабрики Європи і Америки працювати на те, щоб задовольняти, е, ну, скажімо так, на сто відсотків потреби України.
Я поточню, Олексій, а як же будемо з Україною стільки, скільки потрібно?
Ну, можна ж по-різному бути. Ну, це, господи, можна, можна ж бути в, в цьому, можна на цвинтарі бути разом.
А, порі...
Ну, це, слухайте, це слова. Ми живе...
Це, це, це трохи цинічно,
Чорний, да.
Це не цинічно, це правда просто.
але, а, але тим не менш, та, можна сказати, що ми в серці вас тримаємо.
Вони будуть нас пам'ятати, про нас напишуть, напишуть безліч книжок, про, знімуть в Голлівуді безліч фільмів про завзяту боротьбу українців в, проти росіян і так далі. Це не означає, що вони будуть готові воювати за нас, так би мовити.
Хоча водночас от такі заяви, ми ж бачили заяву Орбана, та, про те, що, мовляв, європейсь... війська Європи чи там військові Європи вже близькі до того, щоб практично брати участь.
Будемо сподіватися.
Дуже, дуже потішив цього разу Орбан, треба сказати. Давно він так нас не, не радував, як от, от цього разу.
Ну, по-перше, у нього серйозні проблеми в країні, корупційна, так мовити, скандал, який триває, там тривають протести. І, звичайно, як завжди, він намагається зовнішньою риторикою на зовнішні теми збити, так би мовити. Ну, він, він хоче зобразити себе перед е, угорцями, як от, що от, якщо б не він, Угорщина би по самі вуха була би в українських проблемах, вже б воювали угорські війська в Україні, там ще щось було. Так, він на цьому, на цьому буде грати, він популіст, і він чудово розуміє. В нього ситуація ідентична з Путіним і з багатьма іншими так подібними авторитарними лідерами. Він чудово знає, якщо тільки він позбудеться влади, він сяде в тюрму. Там без варіантів просто. Просто без варіантів. Чи встигнути треба добігти, до, до, долетіти, чи там якось якимось чином до Росії, і там вже, так би мовити, жити на якусь пенсію російську <laughs> Газпрома чи когось іншого. Так. Тому тут все, все зрозуміло. А з точки зору, ми, я ж кажу зараз про нинішній момент. Це зараз що відбувається, так? А, через півроку, через рік, я сподіваюся, що розуміння європейців, в першу чергу, того, що це не локальна війна, і що це війна в будь-якому разі буде мати значення і вплив на Європу, бо Не отримавши достойної відповіді, Росія спокійно може собі продовжити і далі, так мовити, свої, свою експансію. І ми не знаємо, ніхто не знає про ці всі ці розмови про п'яту статтю, поки її не перевірили реально, так? Ніхто нічого там нема. У нас, у нас у, у такі уявлення дуже багатьох, що п'ята стаття – це от Росія взяла, напала, і хтось там натисне на якусь кнопочку червону, так, і одразу там вони, там є, можна консультуватися після того, як напали на країну НАТО, можна відповісти економічно, варіантів безліч.
Угу.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
<clears throat> Олексій Голобуцький в студії. Не про Штати. От я просто хочу, важливе повідомлення з'явилося, Олексію. Подав у відставку голова ізраїльської військової розвідки Аарон Халіва, який минулого року взяв на себе відповідальність за невдачі, що дозволили Хамасу здійснити напад на Ізраїль, повідомляє Радіо Свобода. Став він першим із високопоставлених ізраїльських осіб, хто пішов у відставку після атаки Хамасу сьомого жовтня на цю країну, і внаслідок якої загинуло тисяча двісті людей, в тому числі цивільних, ще приблизно двісті п'ятдесят були захоплені у полон. Раніше ж відбувались протести, нагадаємо, з вимогою відставки уряду прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньягу. Там все нібито заспокоїлось, вже взаємних ударів не робитимуть, і от пішов політичний процес, чи як ми це можемо називати? Окей, розвідка військова, але все ж.
Ну, ну поки що це, ми ж розуміємо, начальник розвідки – це не відставка Нетаньягу. Тобто це така, ну, нормальна логіка, якщо не справились. Проблема в тому, що вся політика Нетаньягу останні десятиріччя при перебуванні при владі, вона була зосереджена на питанні безпеки. І дуже багато чого прощали Нетаньягу, бо вважалося, що він, ну, ось, так мовити, забезпечує, так, оця його домовленість його уряду і спецслужб ізраїльських з Хамасом, що ми вам, ну, грубо кажучи, ми вам платимо, а ви нічого не робите, так? Вона працювала певний час, ну, до кінця минулого року. І це, звичайно, такий серйозний провал всієї політики е, самого Нетаньягу. І для Нетаньягу, ну, зважаючи, що у нього там ще й купа корупційних питань, скажімо так, тобто є до нього питання серйозні, і якщо він перестане бути прем'єр-міністром, то варіант того, що він може опинитися в в'язниці, він достатньо великий.
Угу.
І тому я би не сильно ставив би на те, що все вже закінчилось.
Ну, але тут про інше, це дуже цікаве повідомлення влади, насправді. Тут, якщо провести паралелі, а ми багато проводили паралелі від моменту того, як все почалося в Ізраїлі, і звісно, що ми проводили паралелі з повномасштабним вторгненням, а хіба в Україні були якісь подібні відставки, які би взяли на себе відповідальність? Ну, щось я не пригадую, чи, може, я погано стежила. Розумієте, ми не говоримо там про ситуацію в самому Ізраїлі безпосередньо, але тут ми бачимо, що розвідка взяла на себе відповідальність за вторгнення, якого не передбачила або якому не запобігла. А в нас що?
А, а що пропонуєте, щоб наша розвідка взяла відповідальність за... Слухайте, ну це, це навіть, ну, <laughs> не хочу звинувачити маніпуляцію. Слухайте, ну я, я, так би мовити, і був і в палестинській автономії, і був і в Росії. І якось це, ну, зовсім порівняння ніяке. Ну, ядерна держава величезна. І Хамас, який, ну, реально просто там плюнеш на кордоні і плювок попадає в море вже. Тобто контролювати таке, це питання, ну, там, я не пам'ятаю суми, але це питання йшло в місяць, там декілька мільйонів доларів чиновникам просто хамасівським, так? Це навіть у нас можна було б платити, би, якщо б можна було б так питання вирішувати з Росією, так? Це, це, офіцери розвідки ходили чемоданами і <laughs> приносили ці чемодани до Хамасу. Тому це не порівняно абсолютно.
Але це все-таки питання про політичну відповідальність.
Взяти політичну відповідальність за, ну тоді з цією логікою все політичне керівництво повинно піти в відставку українське, так? Ну як же, прогавили напад, не тільки ж розвідка. Ні, то це, це не так не працює в повномасштабних війнах, абсолютно так не працює.
Ну так.
І те, що я деталі не знаю, але можу здогадуватись, що голова розвідки таким чином намагається взяти всю провину на себе, захищаючи таким чином Нетаньягу.
Добре.
Політтехнолог Олексій Голобуцький. Дякуємо, Олексію, вам за розмову і дякуємо за цей ефір.